Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо розглядати, які ж новинки та зміни підготували нам розробники на 68-му версію гри. Як ви бачите, гра дуже стрімко розвивається, але на цю версію значних нововведень не припало. В основному це нові герої, які будуть виходити до різних подій. Тож давайте про все по порядку і про всіх по порядку. Розпочну з події, яку запустять цього місяця. Її, до речі, не було в календарі, але його доповнили. І це вже відома нам всім подія – виклик сонцестояння, тобто це аналог виклику Чорної п'ятниці. Тут можна прикликати лише за самоцвіти, тобто без донату або величезного терпіння не обійтися. Ну і звісно, як можна було здогадатися, будуть представлені два нові герої-слизняки. Тобто знову вводиться нова сім'я в гру і відповідно потім це переросте в якусь подію. Якщо так пригадати, то з першої такої події вийшла вежа магів, тоді представили двох нових героїв, це були Гіпноз та Нікс. А потім пішли інші герої, імена яких вже й важко згадати, бо вони зараз дуже рідко з'являються в грі, як і сама подія вежа магів маю на увазі. Потім презентували Фантома Опери та Одетту, і з цього вийшов щомісячний івент «Таємниці опери», який зараз досить активний в грі, і до нього продовжують виходити нові герої, і в цій версії теж вони будуть. Тож в яку подію потім перейдуть ці два герої, невідомо, можна лише здогадуватися, чи це буде вежа, чи щомісячний івент, чи щось на кшталт гоблінів-ельфів. Ще пару слів скажу про цих героїв. В них хороші пасивки, ще таких не було в грі. Коли герой отримає більш як 25% шкоди, це швидше за все від життя героя рахується, то прикличеться йому мега-міньйон. А якщо герой загине, то мега-міньйона отримають ближні союзники. І один з героїв фіолетовий, це швидкий шотер, який може переродитися, а інший зелений – це оверлікар, який ще дасть всім союзникам баф, що краде один ефект зростання. Тобто це такий собі камінь в город гоблінам. І думаю, цей хлопець буде дуже популярний. І ці герої ще багато що роблять, так дуже не вдаватимусь в деталі, але крадіжка зростання – це круто. Щодо подій, то знову ж таки нас очікує Калевала, яка має вийти з 29 липня по 9 вересня. По самій події змін нема, та й по героях не особливо є зміни. Вийде один новий герой льоду Оцо, який, як на мене, такий собі. Він повільний масовик, 380% шкоди, а його стак зі збільшенням шкоди хіба на міфі розкастовувати. І то це буде непросто зробити, бо стак вішається тоді, коли противник використовує своє вміння. А ще костюми отримують Вейнамейнен та Уконен. А ось і герої опери. Це будуть два п'ятизіркові герої природи, один фіолетовий і герой вогню, а ще чотирьохзірковий герой святині. Фіолетовий балерист буде давати цілі танець, який її подавлятиме, а на наступний хід цей танець розповсюдиться і на сусідніх ворогів. Досить непоганий герой. Далі зелений Арманд буде з мегаприслужником, а зелена швидка балерина – це масовик, Буде диспелити всіх ворогів, а союзникам накине танок, який в свою чергу дасть плюс до атаки і овер від хіл. А повільна вогняна Шарлота теж масовик 350%. А ось танок накине цілі і ближнім ворогам, теж з ефектами, і після закінчення танцю цілі отримають 1500 шкоди. Тож, що тут сказати, герої опери вийдуть хороші, детальніше можна буде їх роздивитися вже на релізі. Ще буде невеличке поповнення в сім'ях оленів та ведмедів по одному героєві. А це означає, що на наступний місяць теж квест Альянсу буде запланований, якщо є нові герої презентовані. Отож до оленів додадуть героя святині Алвара, по вміннях він забиратиме недуги з союзників і накидатиме на ворогів. Масовик 350% і відображатиме бафи ворогів на союзників. Прикольний герой і дуже допомогло б його вміння. А до ведмедів додадуть героя вогню Бернадетту. В неї дуже цікаве вміння, вона всіх ворогів запакує ось в таку картинку. Мені нагадує картину Мунка «Крик». Цю картину з себе противник може зняти лише коли набере ману і використає вміння. Та й то він не своє вміння використає, а нав'язане, так би мовити, картиною. Ну і ще крім цього Бернадетта масовик та диспелер. Щоправда, вона дуже повільна, але саме вміння цікаве. Далі знову є нові секретні герої, і вони будуть поступово з'являтися в грі. Теж досить непогані в них вміння, але потрібно бути обережними з їх божевіллям, бо воно може зіграти і проти нашої команди. І ще героїв-мисливців знову додасться в гру. Вони тепер з'являються на виклику Острова монстрів, який нещодавно запустили. Отож синій Сіджин б'є по краях і зменшує ману на 50% цілям. Червоний Руа диспелер масовик, шкода якого за зняті бафи до 500% може розігнатися. Щоправда, він повільний, але ще союзникам до 60% атаки може дати, теж за зняття бафів. І зелений Сюней, швидкий шотер з додатковою шкодою, якщо ціль належить льоду, плюс диспел з цілі і ближніх ворогів, а ще зменшення їм мани від 5 до 20% за зняті бафи. Беззаперечно крутий герой, та й вся ця трійця непогана і вміння точно стануть в нагоді. Ще додадуться знову структурні герої, жовтенький Гвіні і синій Скарн. А до героїв стихії буде доданий герой темряви Вандер. До речі, Вандер теж непоганий швидкий шотер і буде подавляти ціль, але як і багато інших стихійних героїв, вміння залежить від каменя на полі. Тобто, якщо більше як 6 каменів, то вже цілі і ближнім ворогам шкода піде, і заблочить їх, а якщо 12 каменів, то всіх, тож крутий герой. Ну і бачу, не обійтися нам без горгульїв, які продовжать виходити і огортати союзників м'якою шкірою за допомогою своїх вмінь. І не тільки шкірою, вміння в них теж безсумнівно круті. А ще розробники отримали добру порцію хейту і зробили меншу складність проходження самого квесту горгульїв. І це хороша новина, тож сподіваюся, тепер всім буде простіше.
Також щодо вмінь всіх героїв, про яких я говорила, то по цифрах можуть бути зміни, адже це попередня інформація. Я так старалась дуже не вдаватися в деталі, а так поверхнево сказати про вміння деяких героїв, але все ж певна точність проскочила, тож майте на увазі. І ще скажу за нові емблеми, їх тепер можна буде спіймати на виклику матеріалів для переродження, тож це ще додаткова можливість назбирати їх. Ще є одна новинка, тепер з преміум VIP пропуском, який потрібно купити, можна буде пропускати рекламу, тобто не дивитись її і отримати нагороду. А також можна пропустити рекламу за виклик героя на деяких подіях. Тож, хто цим користується, то це хороша новина. За Домініон драконів все ще не чути, коли він буде і коли це все запуститься. А ще є хороша новина щодо обміну душ, він буде з 24 червня по 27. Кого дадуть на обмін ще невідомо, але я стежитиму за оновленнями і як тільки буде інфа по героях, то повідомлятиму. Отож підсумую, героїв знову буде багато. Якщо чесно, то я не знаю, що собі розробники думають з такою кількістю. Це, звісно, добре, бо можна міксувати найрізноманітніші вміння. Але виловити цих героїв просто нереально без донату або навіть мінімальних вкладень. Щоб апгрейдити команду весь час до нових героїв, потрібно робити чималі вкладення. Тож, звісно, не хочеться розводити тут песимізм, але з такою кількістю героїв дійсно пропадає бажання грати. Хоча, певно, багатьох, як мене, зупиняє ще тривалий, так би мовити, стаж в грі. Отож, друзі, пишіть, що думаєте про такі оновлення, або вірніше про нових героїв, хоча тут і інфи відносно мало було по них. Вже більш детальніше героїв можна буде розглянути на релізі, на подіях, яких вони будуть виходити. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!